І так, всім привіт! Мене звати Саша, і я знову перезнімаю це відео, бо минулий раз мені просто не сподобалось світло. <laughs> Коротше, в сьогоднішньому відео я буду вас знайомити зі своєю новою тваринкою, якого звати Пуня, але ми з мамою вирішили його назвати Стьопа. Мама так вирішила. <laughs> Ну, мені треба ще звикати, бо я його все ще називаю Пуня. В цьому відео я хочу поділитися з вами враженнями, так скажем, з приводу цього кролика, як з ним жити, що це за взагалі тварина така і так далі. Так що давайте почнемо.
Hey.
І так, в мене він живе вже скільки? До речі, йому завтра буде 3 місяці ровно. Коротше, десь місяць він в мене живе вже. Слава Богу, все good. На початку я дуже боялась, щоб йому просто не було погано, щоб він не почував себе некомфортно. Завтра будемо святкувати день народження його. 3 місяці. Це, виходить, від 3 місяців вже йому треба когті стричь. Це найстрашніше, що може бути. Ладно, все. Мені жарко. 2 роки назад, приблизно 3, я думала, що завести кроля — це просто якийсь бред. Бо це, типу, дика тварина, да? Вона повинна бігати у лісі або десь на лугу. Але є така фігня, як декоративні кролики. Я думала, що всі декоративні кролики, які виглядають дуже мило, це типу як ото бігають там в лісі. Мені здається, вони б і день не вижили б, якщо їх в ліс висунути. <laughs> Коротше, я не знала реально, ну просто. Я думала, що це тварини, які тупо їдять, бігають і какають. Все, на цьому реально все. Але я свого грушика дуже люблю. Це шпіц померанський, якщо що, в мене ще є кіт. Шотландсько-британський, змішана порода. Але він реально <laughs> цікавіше набагато, ну реально прикольніше. Але я грушика також люблю, я всіх люблю однаково. Кіт взагалі йому пофіг. Не чіпайте мене просто, і все буде good. Взагалі у мене дуже спокійні тваринки. Окрім цього, цей буде розбавляти просто <laughs> цей весь двіж, Париж. А, до речі, я ще під кінець місяця знову виїжджаю до Миколаєва, і ось цей Пунька, Стьопка, прочерк Стьопка, буде знайомитись з Грушиком і з Коксом. З Коксом я якось не переживаю, а от з Грушиком це буде цікаво. Але в мене щось чуйка, що вони подружаться. Ой Боже, буде Груня, Кокс і Пуня. Груня, Кокс і Стьопа. Стіпашка. З приводу грошей. Він коштував 700 гривень, якщо я не помиляюсь. Це в мене Голландський міні. Тобто він не буде дуже великий, як звичайні кролики. Він виросте десь, ну, максимум от так. І важити буде максимум 1,5 кілограми. Взагалі я таки хотіла собі маленького кролика. Але коли ми питали, ми брали його у Києві, бульвар Лесі Українки, Мастер Зу. Мені спочатку сказали, що це ангорський, але коли я загуглила і подивилася ангорського кролика, я така: что-то не то, что-то не состыковочка какая-то. Щоб ви розуміли, зараз вам покажу, як виглядає ангорський кролик. Все, ангорський кролик. Ну, типу, і мій. Что-то не то, да? Отже, потім я зрозуміла, що це голландський міні. Мені дали такий паспорт не як український у собак котів, а просто тупо бумажка. Бумажка. Я не знаю, можливо, коли я поїду 25-го, чи коли я там хотіла, ні, пізніше, до ветеринару, мені, можливо, зроблять цей паспорт, він там понти щось коштує, бо я не можу на цю бумажку смотреть. <laughs> Це ж реально просто... <laughs> Вона реально смішно виглядає. Зараз покажу. Щас, в мене дуже красиві штанішки. Зацініть реалії блогерства. Верх красивий, низ не очень. Ось так виглядає паспорт. Це точно паспорт. Тут написано номер, порода, стать, колір, дата народження. А, 18-го у нього. От я мамка, звісно. 18-го у нього день народження. Проти геморагічної хвороби вакцинації, проти міксоматорзу. Чи міксоматорзу, не знаю. <laughs> Не шарю. Дата продажу підпис не написали. І, типу, пам'ятки, як краще за ним доглядати. Ну, реально, ну, надо поміняти, да, не дело. Ну, взагалі, йому не дуже багато всього треба. Це лоток, корм, сіно на постійній основі, бо 80% раціону – це сіно, наповнювач, ну, іграшки по бажанню, водичка, лоточок, поїлочка для водички. Ну і для початку, в принципі, все. Я купувала клітку, ось так вона виглядає, за 3,5 десь так. І там йшло все. Там йшла мисочка, там йшла поїлочка, там йшла оця сінниця і домівка, що є дуже важливим також для них. Бо на початку їм страшно і їм потрібно десь ховатись, бо це ж кролики. З мінусів у кролика. Кажуть, що вони постійно какають. У мене, чесно кажучи, все нормально. Бо він какає чисто у лоток. І чисто пісяє теж у лоток. Все нормально. Тобто він не мітив, не какав, нічого, все було нормально. Єдиний мінус – це те, що він все гризе. Абсолютно все. У мене вже був один такий конфуз. Він погриз мій провод з планшету.
Я не переживала за те, що там я не буду заряджати планшет, я переживала більше за нього, що може щось трапитись, бо він малий, і я там знаю, він кукурудзу з'їв і поносив <laughs> трошечки. А тут, ну, типу, провод, і я така: ну что ж, собираем чемоданы, <laughs> едем к ветеринару. Ну, я наблюдала, і слава Богу, все було добре, все окей. Слава Богу. І потім я почала вже більш уважніше себе поводити. Плюс те, що кролик дуже привчає до порядку. От це реально от те, що мені потрібно. Мама прям буде дуже рада, <laughs> коли знає, що він привчить мене до порядку. Бо якщо щось десь буде валятись, все, це буде погризано. Провод, чи ось така карточка, чи десь буде коробка і стояти якась, він все буде гризти. Це для мене плюс, бо я така свинка трошки. Я люблю десь щось залишати, але зараз я прям максимально все прибираю. В мене так чисто, чесно кажучи. Я прям спасибо. Він дуже енергійний, але не дуже любить тактильність. На ручки він не дуже хоче йти, тільки коли я його кормлю. А де він, до речі? А, стоп. А, він вже на кроваті. Я просто відкрила двері в свою комнату, а там проводов просто завались. Коротше, отак от він мене привчає до порядку. Він дуже енергійний, як я вже сказала, але не дуже любить йти до мене на ручки. Ну от. Це може бути особливість кролика, а може бути ще звикання. Але я думаю, він вже звик до мене, раз лізить прямо на кроваті з самого ранку. Я прикріплю тут відео, це було дуже прикольно, смішно. Мені підняв настрій. Я ще й погано себе почувала просто вночі, і це прям для мене був такий заряд енергії на день. Дуже любопитний. Він полюбляє щось шукати, нюхати, йому все цікаво, що там, де там лежить, мені це треба понюхати, це мені треба попробувати на смак, як воно там. Коротше, він дуже любопитний. Я його капець як люблю. Він дуже класний, реально. Я прям не разу не жалкую, що я його взяла. Ці мамський інстинкт. З приводу ще цін. Сіно взагалі недорого коштує, щось там до 100 гривень можна знайти, до 200 максимум, якщо в великих порціях. Також корм, я даю йому не дуже дешевий корм, він коштує щось 300 гривень, але я просто не хочу, щоб в нього були проблеми з кишечником, тому я йому предпочитаю купляти дорогий корм. Бо я вже купила один раз корм Мастер Зу, і я зрозуміла, що він дуже добре себе почуває з цим кормом, він йому не подобається. А ось цей, який я купила новий, він прям реально топовий. І він з охотою навіть їсть. Трошки мені страшно на початку їхати з ним до ветеринара. Я не знаю чому, мені завжди страшно з тваринами їздити до ветеринара, навіть якщо просто треба взяти справку, як мені це потрібно, взяти справку на поїзд. Але мало лі, вони там можуть щось сказати, щось знайти і такі: І що делать? Тому мені трошки страшно, але я сподіваюся на краще. З приводу, до речі, ось цього корма, який коштував 60 гривень, там була кукурудза. Якщо ви плануєте брати кролика маленького, взагалі їх продають маленькими, моєму, от, як я вже сказала, буде 3 місяці, їм не можна кукурудзу, навіть в сухому виді. Я цього, звісно ж, не знала, мені ніхто про це не сказав. І коли я почала йому давати ту кукурудзу, вона ще й більше всього йому подобалась, він завжди її вибирав. Я побачила, що почуває він себе не дуже добре, коли її їсть. Трішки змінився в нього настрій, поведінка. Я намагалась зрозуміти, що це таке, чи звикання до мого дому, до свого дому нового, чи це звикання до корму, але все ж таки це не звикання, це не норм. Я почитала трішки за цей корм, чат GPT просто допоміг мені, мій брат, мій друг, моя подруга. <laughs> Сказав, що цей корм дуже поганий, природа називається, для кроликів до 6-8 місяців. Тому краще замініть його, і там написав корм, який краще всього підходить, я за нього не раз вже чула. Якось там нове починається, коротше, який я зараз даю. І він є дуже класним для нього. Коротше, я дуже задоволена, що я його взяла. Це моя отдушина. Просто він мені підіймає настрій. І зараз от під час тривог майже кожен день це реально от просто моя отдушина. Коли я приходжу з роботи, в мене одразу мені хочеться йти додому, бо я знаю, що мене чекає оцей малюк. Коли я уходжу, також мені грустно, сумно його залишати одного. Але я знаю, що я скоро приїду до Миколаєва знову, і ми будемо постійно разом. І все буде good. Тому ось сонечко вийшло. На цій прекрасній ноті, коли вийшло сонечко, я буду закінчувати своє відео. Якщо у вас є якісь питання, ви можете написати мені у коментарях, бо я вже там задовбала той чат GPT, чесно кажучи. Мені здається, що мені можна вже ветеринаром гризунів бути, бо я вже шарю більше, аніж не знаю хто. Просто кожне слово пишу, кожне речення. А що це значить? А що це значить, якщо він за мною ходить? А що це значить, якщо він заходить в мою комнату? А що це значить, коли він залазить на диван? Я просто постійно задаю йому ці питання, він думає: "Господи, девочка, успокойся. Это ничего не значит". Все, я на цьому буду закінчувати своє відео. Дякую вам за перегляд. Чекайте нові влоги. Буде цікаво. Всім пока!